Дорогі наші вчителі та майстри виробничого навчання, прийміть найщиріші вітання з вашим професійним святом, з Днем Вчителя!
Ми безмежно вдячні за вашу нелегку, але таку важливу працю.
Ми дякуємо вам за ваші знання, терпіння, за вашу мудрість та щоденну роботу.
Нехай ваша праця завжди буде оцінена, а учні радують своїми успіхами.
Дякую, що ділитеся з нами не лише знаннями, а й майстерністю, допомагаючи нам стати фахівцями у вибраній справі.
Ви не просто вчителі, ви наші наставники, друзі та провідники у світ знань.
Ваші уроки та поради – це наш фундамент для майбутнього.
Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, натхнення у роботі, вдячних і старанних учнів.
Бажаємо професійних перемог та особистого щастя.
Бажаю вам сил, мудрості, терпіння та невичерпаного натхнення.
Нехай у вашому житті панують мир, щастя та гармонія.
З Днем вчителя вітаю, терпіння, радості бажаю. Хай учні радуються завжди, а мрії здійснюються всі.
З Днем вчителя! Міцного здоров'я, терпіння, наснаги та вдячних учнів.
Завжди пам'ятайте, ваша праця змінює долі та творить майбутнє України.